Друзі, привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами новою цікавою знахідкою. Це стік realme TV. І у цьому відео я розповім вам, як легко можна зробити свій старий телевізор розумним, а також поділюсь своїм досвідом використання. А ще ми нарешті дізнаємося переможця, що отримує навушники від realme. Тож, поїхали! Комплектація та дизайн. Realme Stick має наступну комплектацію. Сам стік виготовлений з такого чорного матового пластику. Розміром і дизайном стік схожий на трохи велику флешку. Далі у нас йде пульт дистанційного керування. Він також зроблений з чорного матового пластика і має кнопки швидкого виклику, як ви бачите, YouTube, YouTube Music, Netflix і Prime Video. А також пульт має вбудований мікрофон та кнопку виклику голосового помічника. Працює він від двох батарейок типу 3А. Також у комплекті йде короткий та досить гнучкий дріт HDMI. Тож, якщо у вас телевізор або сам роз'єм HDMI розташовані таким чином, що напряму підключити стік буде достатньо проблематично, то він стане вам у нагоді. І круто, що виробник сам про це потурбувався і немає необхідності десь щось ще окремо шукати і купляти. Ну і наостанок блок живлення та дріт. До речі, підключити стік до живлення за допомогою цього дроту можна напряму до телевізора, якщо, звісно, у нього є USB-роз'єм. Як на мене, це дуже зручна фішка. Тож, для чого потрібен TV stick? За мого дитинства, щоб спокійно дивитися на телевізорі контент, який ти забажаєш, батьки встановлювали такі величезні супутникові антени. З часом набули популярності різні приставки, причому як ліцензійовані, так і так звані сірі. І в нас, до речі, декілька років назад була саме така, і я вас закликаю ніколи не повторювати ці помилки. Одним словом, експериментів було багато, і все заради того, щоб мати вільний доступ до улюблених фільмів, серіалів та передач. Тож такий TV-стік від realme – це, по суті, більш сучасний аналог приставок для телевізора. У мене, наприклад, вдома телевізору вже років 9, і на смарт там навіть і натяку немає. Тож такий маленький стік може стати в даному випадку вирішенням цієї проблеми. І так, певно, ви вже встигли написати коментар: «Альона, які телевізори? В країні світла немає, ти про що?»
Але іноді так хочеться в ці 2-3 золоті години, коли дають світло, нарешті подивитися довгоочікуваний фільм або серіал, або, наприклад, увімкнути дітям мультики, а самим спокійно собі займатися своїми хатніми справами. У будь-якому випадку, друзі, раджу вам мислити позитивно, світло відновлять, а такий TV stick зможе дати друге життя вашому старому телевізору. Поговоримо про Google TV. Realme Stick побудований на платформі Android TV та офіційно сертифікований Google. І це дозволяє вам отримувати доступ до магазину Google Play та безлічі програм та контенту. По суті, цей realme Stick працює на звичайному Android TV. Тож для тих, хто вже раніше з ним був знайомий, все буде взагалі достатньо легко і зрозуміло. В мене перше налаштування зайняло приблизно 10-15 хвилин. Звісно, що авторизація виконується за допомогою Google аккаунта, в який необхідно або зайти, або створити. І, як на мене, все це зручніше робити через додаток Google TV на телефоні, але в цілому можна і робити на телевізорі за допомогою пульта. Одразу за замовчуванням вже є встановлені Netflix, YouTube та Prime Video. Також, друзі, хочу зазначити, що не на всіх телевізорах навіть з вбудованим Smart TV є можливість дивитися Netflix, так як на це необхіден сертифікат. А на realme Stick TV Netflix вже сертифіковано і вбудовано в саму смарт-систему. У розділі додатків ви можете знайти і завантажити додатково усе, що вам необхідно. Тут є достатня кількість різних додатків і для перегляду фільмів, серіалів, спортивних каналів, такі як, наприклад, Київстар ТБ, Світ ТВ, мегого, а також навіть доступна бібліотека від Google TV. Є окремо додатки для прослуховування музики. З найпопулярніших нам доступно Spotify, YouTube Music та Deezer. Є відеопрогравачі та редактори, і ще, як ви бачите, багато-багато інших категорій додатків. Тож, з таким TV-стіком ви можете собі на телевізорі хоч вмикати тренування або шукати відео смачних рецептів і навіть грати в ігри, хоча вони достатньо простенькі. Окрім відтворення відео з телевізора, ви також можете транслювати сторінку з Google Chrome з будь-якого комп'ютера, що під'єднаний до тієї ж мережі Wi-Fi, що і сам realme Stick. Також мені сподобалося, що можна обрати відео в YouTube на своєму смартфоні, І одним дотиком воно вже відтворюється на телевізорі. Особливо це зручно, коли до вас завітали друзі, і кожен з них хоче поділитися своїм кльовим відео. Ще мені сподобалося, що можна підключити одразу декілька Google аккаунтів і навіть створити окремий дитячий профіль і контролювати на ньому контент. Весь інтерфейс всередині можна налаштувати під себе, щоб отримувати доречні рекомендації фільмів, відео, музики та мати швидкий доступ і не загубити те, що не встигли додивитися. Ну що, друзі, настав час дізнатися переможця нашого конкурсу і знайти щасливчика, який отримає ці навушники від realme. Я хочу подякувати усім, хто брав участь. Ви написали дуже багато коментарів, ми дізналися дуже багато нових крутих треків. Тож почнімо наш розіграш. Заходимо в наш додаток, вставляємо посилання на відео. Так, виставляємо параметри. У нас один переможець буде. Ну що, поїхали? Та-дам! Так, ми бачимо, що усі виконані правила, є коментар, є підписка. Тож ми вас вітаємо і просимо нашого переможця написати нам в Інстаграм, і ми вам розкажемо усі детальні умови, як ви отримаєте свій подарунок. Усіх вітаю! Ще раз всім дякую за те, що взяли участь. Не пропускайте наші нові відео. Попереду в цьому році, я думаю, вас буде ще чекати багато приємних подарунків від Citrus. Перейдемо до технічних характеристик. Realme Stick має об'єм оперативної пам'яті 2 ГБ, а вбудованої 8 ГБ. Також цей стік підтримує відтворення 4К відео. Проте, якщо тільки і ваш телевізор має роздільну здатність 4К. А ще realme Stick має Bluetooth, тому до нього ви можете підключати будь-яку гарнітуру. Я підключала свої AirPods, працює все добре, без збоїв, підключається доволі легко і швидко. Тож тепер ви можете дивитися телевізор і не заважати іншим.
Перейдемо до підсумків. Ну що, друзі, посилання на realme stick залишаємо для вас в описі під цим відео. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на наш канал, а також допомагайте нашим Збройним силам, вірте в наших енергетиків. Все буде Україна!